Незвичайний спосіб самовираження знайшов житель Індії на ім'я Ані. Немає нічого екстраординарного в тому, що чоловік пише картини, але вражає спосіб, яким він це робить. Індієць створює свої полотна за допомогою язика. З вигляду може здатися, що творець з ніжністю цілує своє творіння, але насправді Ані використовує язик замість пензля. В такий спосіб він створив більше тисячі картин, в тому числі і двометрову репродукцію знаменитого полотна Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря». тридцятип'ятирічний художник з індійського штату Керала облизує полотно язиком, забрудненим фарбою, а потім починає наносити окремі мазки. Ані змішує фарби прямо в роті, хоча іноді використовує і палітру. Здається, що їх смак і характерний запах абсолютно не бентежать його. На кожне полотно Ані витрачає по три-чотири дні. Чоловік зізнався, що його шість років тому надихнув інший художник, який писав свої картини ногами. Після цього і сам Ані пробував працювати ногами, а також носом, підборіддям і ліктями. Він намагався малювати двома руками одразу, а одного разу спробував створити картину під час їзди на мотоциклі. І все ж, за словами індійця, він не став би навчати своєму мистецтву молоде покоління, тому як подібний спосіб малювання таки має деякі побічні ефекти. Після того, як я працюю язиком, у мене болять щелепи і голова, ненадовго погіршується зір і здатність запам'ятовувати ті чи інші речі, говорить він. Ці ефекти проявляються протягом двох тижнів, незважаючи на те, що я використовую сучасні фарби на водній основі, їх запах і випаровування все одно мають побічні дії. Проте, за словами Ані, створення картин стало для нього стилем життя. Тепер він сподівається, що завдяки своєму захопленню потрапить до книги рекордів Гіннеса. Він має намір написати чотири портрети одночасно, використовуючи і руки, і ноги.